В державі, яка була створена тоді, почав домінувати дискурс, який, ну, існує і зараз, і всі тридцять чотири роки незалежності, тому що ж декларувалося, що от саме от ця республіка України, яка існує зараз, це спадкоємець державності е, тої України. І от той дискурс, який існував тоді, який дуже сильно вкорінений в свідомості українців сьогодні, що історію і будується, скажімо так, акторами історії не є еліти, а більш такий народний підхід до історії, це якби визначив Грушевський тоді. Ем, і такий більш лаографічний підхід до історії. На мою думку, це шкодило і шкодить до сих пір Україні і українцям, тому що ем, все ж таки еліти приймають рішення, які працюють на те, щоб будувати державність. А в нас прийнято, що народ, якби з народу витікає, скажімо так, якимсь магічним природнім способом державність. І це не, ну, не є так. Все ж таки державобудування – це процес стратегічного планування, процес підвищення організаційних спроможностей, адміністрування і так далі.
Е, ну,